Огляд подій за чотирнадцяте квітня. Вітаю. Сьогодні зранку росіяни здійснили з мінометів обстріл Білопільської громади. Вдень було трохи спокійніше, два обстріли та десять прильотів. Всі обстріли по Середина-Буді. Шість вогів були зброшені з дрону і мінометний обстріл. Є пошкодження у приватних будівлях, вікна, паркани, ворота і декілька автомобілів. По новинам з фронту. Найзапекліші бої зараз на Бахмуті та Мар'їнці. Бійці Зе Се У відбили за день понад сорок ворожих атак. Це головне зі зведення Генштабу. Ну і, мабуть, цим можна було б і закінчити, бо основні новини зараз у нас звідти. Всі інші новини та коментарі від аналітиків до офіціальних осіб дуже розмиті. Від наступ Зе Се У здивує всіх, війна закінчиться вже влітку, до ця війна на десятиліття. Коли буде контрнаступ, де він буде, як буде виглядати, невідомо. Відомо тільки одне, що як в Ізюмі не буде точно. Ворог вибудував суцільну, щільно ешелоновану оборону, стягнув до окопів майже всю техніку, що залишилась. Навіть на паради не вистачає, тому у багатьох місцях їх вже офіційно відміняють. А у Москві на параді будуть старі пофарбовані Т сімдесят два. Ладно, йдемо далі, буду цитувати офіційних осіб. Голова Ер Ен Бе О Данілов про контрнаступ сказав: Зе Се У мають не один і не два варіанти розвитку подій на фронті. Який із них буде застосовано, залежить від багатьох факторів, які спостерігатимуться в момент ухвалення рішення. Керівник Головного управління розвідки Міноборони України Буданов висловився про контрнаступ Зе Се У і спрогнозував сейсмічні зміни на Росії. Російська Федерація – це штучно створена помилка, і зараз настав час її виправити. Провал зимового наступу росіян в Україні призведе до сейсмічних процесів у державі-агресорі, внаслідок яких вона припинить своє існування. Що, хто і як би не оцінював спроможність українських військ провести успішний контрнаступ, його результати всі побачать і відчують найближчим часом. Associated Press агентство, цитую, «Злив секретних документів С Ш А навряд чи серйозно нашкодить контрнаступу Зе Се У, оскільки Україна довгий час не ділилась інформацією зі С Ш А. Українські та американські чиновники заявили цього тижня, що лише у Києві знають деякі плани та оперативну інформацію з поля бою.
І ще одна, ну така не зовсім офіціальна особа, Євген Пригожин, власник П В К «Вагнер», сьогодні запропонував закінчити війну. Ну, але по-своєму це зробив. Він сказав: для влади та для суспільства загалом сьогодні необхідно поставити жирну крапку у С В О. Ідеальний варіант – це оголосити про закінчення і повідомити всім про те, що Росія досягла тих результатів, яких планувала. Знищили велику частину активного чоловічого населення України, залякали іншу її частину, яка втекла до Європи. Росія відрізала Азовське море та великий шматок Чорного моря, захопила жирний шматок території України і створила сухопутний коридор у Крим. Тепер залишається лише одне – намертво закріпитись на тих територіях, які вже є. Ну, двома словами, те, що він сказав, можна підсумувати так. Достатньо вкрали, треба зупинитися. Мабуть, Пригожин також вже хоче миру, бо його дуже хвилює наш контрнаступ, ну а ще у нього вояки ж закінчуються. Прем'єр-міністр Польщі Моравецький заявив, що перемога Києва важлива для Заходу, і наголосив: якщо ми втратимо Україну, ми втратимо мир на десятиліття. Невдача в Україні може стати початком кінця золотого віку Заходу. Моравецький також вважає, що для Києва і усього регіону потрібен новий план Маршалла, а український народ потребує підтримки в довгостроковій перспективі. І глава Ем Зе Ес Китаю Цінь Ган сказав, що Китай не продаватиме озброєння будь-якій стороні, яка залучена до ситуації навколо України, і стежитиме за експортом товарів подвійного призначення. Ну, добре сказав, якби воно ще так було на самому ділі, і вони там не торгували з Росією потай. І е, остання новина, сьогодні небагато. Усі вісім бойових танків «Леопард два», обіцяні Канадою для України, прибули до Польщі. Це сказала Аніта Ананд, міністр оборони Канади. Все, всі новини на сьогодні. Таке коротеньке огляд. Миру нам.